Про передачу Україні нового різновиду бойових бронемашин Сполучені Штати можуть оголосити близько до проведення чергової зустрічі у форматі «Рамштайн» 20 січня.
Выводы делайте сами.
Сполучені Штати розглядають можливість передачі Україні бойових броньованих машин «Страйк» у рамках майбутнього пакету військової допомоги. Остаточне рішення щодо передачі страйків зараз детально опрацьовується. Хоча восьмиколісні страйки не такі потужні чи добре захищені, як танки, вони можуть їздити по снігу, бруду та піску. Вони надзвичайно добрі для захисту піхоти та наближення до бою, зауважив представник Міноборони Сполучених Штатів. За словами військових, страйки рухаються тихіше, ніж Бредлі, які Вашингтон уже пообіцяв передати Україні, і можуть переправляти більше військових. Десант машини складається із 9 бійців. Україна вже використовує подібні бронемашини канадського зразка. Хоча передача Україні такої бронетехніки, як Бредлі та Страйки, може стати передвісником постачання танків, наразі продовжуються дискусії довкола одного і того ж питання: хто першим має надати танки, зауважує видання «Політіко».
Українські військові вже наступного тижня мають розпочати тренування на американській системі протиповітряної оборони «Патріот», перш ніж установку доправлять до України. Про це заявив речник Пентагону Пет Райдер. Він підтвердив, тренування відбуватиметься у Сполучених Штатах, а саме на базі Форт Сіл в Оклахомі. Курс навчання пройдуть від 90 до 100 військових. Саме стільки потрібно для того, аби успішно використовувати і обслуговувати одну установку «Патріот». Курс навчання має зайняти кілька місяців, сказав Райдер. За словами американських військових експертів, зазвичай тренування на «Патріотах» займає від 6 до 12 місяців. Однак, як зазначив Пет Райдер, Вашингтон розуміє потреби воєнного часу і тому тренування буде пришвидшеним.
Training normally does take a bit longer.
Тренування на «Патріотах» зазвичай займає довший час.
However, and the Army can certainly provide any additional details.
Однак, як і з багатьма речами у цьому конфлікті, ми розуміємо, що чим довше ці військові перебувають за межами передової, тим довше вони не беруть участь у бойових діях.
But like a lot of things in this conflict, we recognize, to Phil's earlier point, that the longer those troops are off the line, they're not actually engaged in combat.
Тому ми працюємо із українцями, аби пришвидшити час тренування.
And so trying to work with the Ukrainians to see what we can do to accelerate the training timeline.
Що стосується того, яким буде це тренування, воно включатиме заняття в аудиторіях, тренування на системах «Патріот» і, звісно, на моделюючих пристроях, перш ніж ці системи розгорнуть на полі бою.
In terms of what that training will look like, consist of training in the classrooms. It will consist of training.
А вже наступного тижня міністр оборони Ллойд Остін і голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Мілі вирушать до Німеччини, де проведуть чергове засідання контактної групи з оборони України на військовій базі «Рамштайн». Тим часом Конгрес, від якого теж залежить майбутнє допомоги Україні, офіційно розпочав роботу. На вихідних Палата представників таки отримала нового спікера – республіканця Кевіна Маккарті. А напередодні законодавці схвалили пакет правил, за яким буде працювати нове скликання конгресменів. Більше про значення цього пакету, зокрема для України, поговоримо із моєю колегою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру із Конгресом. Катю, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Зазвичай до такого технічного питання, як пакет правил, за яким працюватиме Палата представників у наступні 2 роки, прикуто не аж так багато уваги. Однак цьогоріч Кевіну Маккарті довелося піти на низку поступок щодо цих правил, аби республіканці, які виступали проти його кандидатури, таки погодилися віддати Маккарті свій голос. Тож, що це за правила і кому вони будуть вигідні?
Юлю, після довгих дебатів щодо особистості, хто саме займе посаду спікера Палати представників, вчора ввечері Палата представників провела своє перше засідання 118-го конгресу. І першим питанням, як ти правильно зазначила, було питання правил, за якими діятиме конгрес на наступні 2 роки. Зазвичай такі питання погоджуються процедурно і достатньо легко, але цього разу Кевіну Маккарті довелось внести в ці правила вимоги, які вимагали його опоненти, які не допускали його до позиції спікера, які вони вимагали, щоб були внесені, і Кевін Маккарті на них погодився, щоб зрештою зайняти цю посаду. Зокрема, серед цих умов йдеться про можливість полегшеного, спрощеного способу звільнення спікера з його посади. Зокрема, йдеться про те, що тепер підняти питання на голосування звільнення спікера з посади може будь-який один законодавець в Палаті представників. Зазначу, що таке правило діяло і раніше, але з 2019-го Ненсі Пелосі, демократична спікерка Палати представників, внесла інше правило, за яким це могли внести або за бажанням більшості республіканців, або за бажанням більшості демократів. Тепер же лише один законодавець може підняти питання звільнення спікера. Окрім того, додались також процедури дебатів щодо асигнувань. Тепер щодо виділення коштів будуть більше дебатувати і обговорювати це, і це може теоретично зайняти довше часу. Також обговорюється питання створення нових комітетів, зокрема створення комітету із стратегічної конкуренції Сполучених Штатів Америки із Китаєм, а також комітет проти використання федерального уряду як зброї. Республіканці кажуть, що такі нові правила додадуть більше демократії в роботу Палати представників, на що демократи стверджують, що насправді це відображає надзвичайний та безпрецедентний вплив 20 крайніх консервативних республіканців на більшість республіканців. Пропоную заслухати, що саме говорять про нові правила як демократи, так і республіканці, з якими спілкувалася я і наші колеги.
Well, one of them is relating to the condition to vacate the speaker.
Багато питань, щодо яких велись перемовини, були пов'язані з можливістю звільнити спікера з посади.
It's always been for over 100 years before Speaker Pelosi that any member has an ability to bring that vote.
Така можливість існувала завжди, понад 100 років, перш ніж спікерка Пелосі скасувала її.
And honestly, you always change the rule. People like talk about it, how dangerous it is.
Але тепер будь-який член має змогу винести це на голосування.
It's not really.
Але це добре, що законодавці можуть кинути виклик спікеру.
We are actually ran by majority here. You can actually create the rules if you have enough votes.
Якщо спікер не робить те, що має робити, ми зможемо притягти його до відповідальності.
But it's good to have that opportunity for people to challenge the speaker.
Тож я вважаю, що повернення такої системи – це дуже добре.
If speaker is doing not what the speaker is supposed to do, we have an ability to hold speaker Accountable.
Також тепер у нас є відкритіша процедура щодо асигнувань.
So I think it's very good to have that rule back for the speaker and also have more open processes on appropriations.
Вона також існувала багато років, але попередні спікери, щоб полегшити собі контроль, прибрали це правило. Але зрештою, наша найбільша сила – це державна скарбниця, і ми маємо контролювати витрати, обговорювати та обдумувати їх.
That happened also for a long time, and many speakers, to easier control.
If Kevin McCarthy doesn't do everything that this small group of extremists want, they will ask that he be removed.
Якщо Кевін Маккарті не зробить усе, що хоче ця невелика група екстремістів, вони ініціюють його усунення, і цей факт завжди висітиме над головою Кевіна Маккарті.
I mean, that will always be hanging over Kevin McCarthy's head. And the problem for Kevin McCarthy is he doesn't really stand for anything.
Також проблема Кевіна Маккарті в тому, що він насправді не має чіткої позиції.
I mean, after January 6th, he came out and condemned Donald Trump originally, but then he caved.
Після штурму Капітолію 6 січня він спочатку засудив Дональда Трампа, а потім взяв свої слова назад.
And now Donald Trump's his best friend.
А тепер він найкращий друг Дональда Трампа.
He said he respected the results of the election, but then he voted to overturn the results of the election.
Бути спікером Палати представників нічого не означає, якщо ти нічого не робиш. Бути спікером лише для того, щоб мати офіс і не робити нічого, щоб просунути цю країну вперед, я вважаю це жахливою витратою часу.
So he will go wherever he thinks his political interests may lie. He's very transactional, and that's also an unfortunate thing.
Зазначу, що багато республіканців в інтерв'ю різним американським медіа жаліються, що насправді, окрім цих додаткових моментів нових правил, які відомі і є публічними, дуже багато домовленостей між опозицією Кевіна Маккарті та самим Кевіном Маккарті були обговорені та погоджені за зачиненими дверима. І більшість з них насправді навіть не знає, на що Кевін Маккарті погодився.
Як ці зміни, яке значення ці зміни можуть мати з точки зору ухвалення ініціатив, важливих для України?
Насправді, одне із головних це те, що буде більше обговорень щодо асигнувань та виділення грошей, що може затягти цей процес, та також більше дебатів серед самих республіканців. Але щодо позиції по Україні пропоную заслухати коментарі республіканців і демократів, власне.
The wars have to be won with weapons.
Війну виграють зброєю.
Unfortunately, talks can only happen when Ukraine has good weapons, and we need to make sure that Ukrainian military is faster and better supplied, that we can get Russians to the table and figure out what to do.
На жаль, будь-які перемовини можливі лише тоді, коли Україна матиме хорошу зброю. І ми мусимо подбати про те, щоб українські військові швидше отримували якісне обладнання. Лише у цьому випадку ми можемо змусити росіян сісти за стіл перемовин та вирішувати, що робити далі.
And then Ukrainians will have to work internally and figure out how they make sure that
By questioning whether or not we're going to continue our aid and by the way, I believe we will, by bringing the question, something to going.
Ставлячи під сумнів, чи продовжувати нашу допомогу Україні, до речі, я вірю, що ми її продовжимо, але навіть піднімаючи таке питання, це сигналізує Путіну: продовжуй свою війну.
I mean, quite frankly, the signal ought to be Democrats and Republicans is that Putin needs to leave Ukraine and respect the rights of the sovereign nation like Ukraine.
Натомість сигнал від демократів і республіканців має бути єдиним. Путіну потрібно залишити Україну і поважати права суверенних держав, як Україна.
So we have no idea what the future holds, but it's off to a very rocky start.
Отже, ми не знаємо, що чекає на нас у майбутньому, але початок роботи Конгресу дуже непростий.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.